Олександр Соболєв лишався в Херсоні під час окупації. Після звільнення міста через постійні обстріли російських військових евакуював родину з дітьми до Хмельницького. Коли рідні були у безпеці, добровільно приєднався до лав Збройних сил України.
Пішов добровільно, дуже доброзичлива дитина, батько, Дашенька в нього дочечка, маму дуже уважав і любив свою Україну, і сказав, що я піду.
Знайома родини Валентина розповіла, що на Олександра чекала сім'я і троє дітей.
Хороший мальчик был, воспитанный, добрый.
Старший солдат Олександр Соболєв загинув від ран, отриманих у бою під Богданівкою Донецької області.
Вечная память. Я пишаюсь тим, що в нас є таке покоління молодих наших хлопців, козаків, як нащадків козаків, які зрозуміли, що воля наша і свобода, вона виборюється.
Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Роман Царьов, Суспільне, Новини Херсон.